Економія не повинна бути болем. Існує спосіб витрачати менше без відчуття, що ти себе обмежуєш. Різниця не в сумі, а в підході. Обмеження – це сила волі. Оптимізація – це система, яка працює сама. Перший принцип – автоматичне переведення на заощадження одразу після отримання зарплати. 10% йдуть на окремий рахунок автоматично. Ти не бачиш цих грошей, тому ти їх не витрачаєш. Мозок звикає жити на решту. Це не обмеження, це невидима система. Через 3 місяці ти навіть не помітиш різниці в житті. Другий принцип – замінювати, а не відмовлятися. Любиш кав'ярні? Купи хорошу каву додому. Економія в 5 разів, смак той самий. Спортзал дорогий. Знайди бюджетний або тренуйся вдома. Їси поза домом? Готуй подвійні порції і бери на роботу. Ти отримуєш те саме задоволення за меншу ціну. Це не жертва, а оптимізація. Третій принцип – витрачай більше на те, що справді цінуєш, і значно менше на решту. Любиш подорожі – економ на одязі, а не на квитках. Цінуєш якісну їжу – купуй менше гаджетів, але якісніші продукти. Коли гроші йдуть на справжні цінності, тоді це не економія, а свідомий вибір. Ти не відчуваєш втрат, бо отримуєш те, що для тебе найважливіше. Бонусне правило – будь-яка незапланована покупка понад 1000 гривень чекає 24 години. Додай у кошик і закрий вкладку. Завтра половина бажань зникне. Це не обмеження, а захист від імпульсивних витрат. Ти купуєш те саме, але усвідомлено. Поділися своїм способом економити без болю і приєднуйся в клуб.